Вітаю на своєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з 26 травня по 1 червня. Отож, я буду викладати три карти, а ви вибирайте свою. Так, отож, перша карта у нас старший аркан Імператриця. Ця карта радить робити все для себе. Не соромтесь нового, ідіть на зустрічі. На цьому тижні починайте нові знайомства або розвивайте те, що у вас є. Оновіть себе, потурбуйтесь про сім'ю. Не роздумуючи, беріться за справу з радістю, з натхненням. Цінуйте життя, даруйте іншим турботу, життєрадісність. Станьте, знаєте, такою людиною привабливою, турботливою, справжньою. Думайте на цьому тижні і про себе, і про інших. Інколи ще ця карта говорить про те, що вам треба звернутися за допомогою до жінки. Ну, тут може бути мама, сестра, свекруха. Ну, це, звісно, якщо комусь треба допомога. Так, а наступна карта у нас сімірка мечів. Ця карта радить вам тихенько робити свою справу. Радить проявити особливий підхід, скритний. Одягайте маску, притворяйтеся, не розказуйте, що задумали. Ця карта ще радить вам бути хитрим. Ризикніть, але оцінюйте твердо ситуацію. Карта вам каже, що вас оточують слизькі люди. Якщо питання особисте, значить партнер слизький. А ви також обхитріть його, проявіть смикалку, креативність. Ця карта ще говорить: я хочу те, що є в когось. Але ви повинні розуміти, що тут потрібно не забирати в когось, не завидувати, а захотіти і теж досягати такого. Ну і робити щось для цього.
І третя карта у нас туз жезлів. Ця карта радить брати ініціативу в свої руки, піднімати свою енергетику. Якщо у вас виникла якась ідея, карта радить сміливо братися за діло і діяти. Вам зверху дають ідеї, сили і можливості, а ви вже повинні взятися і діяти. Це стосується любої сфери, про що би ви не питали. І про гроші, і про побут, про любов, про почуття. Тому карта радить вам активно діяти і реалізувати свої бажання і цілі. Ось такі вам поради на наступний тиждень. Бажаю всім хорошого тижня!